Ну що, мої красуночки, ми продовжуємо в нашій студії просто надзвичайна, функціональна, практична, потрібна мінажниця. А, знаєте, я навіть не знала до сьогоднішнього ефіру, як називається ця зручна е, штука <laughs> для нашої кухні. Але кожна хазяйка мріє таку мати в себе вдома. Дивіться, що це таке? Це нібито ось такі невеличкі тарілочки, які поєднані між собою, які економлять місце на нашому столі, на нашому святковому столі, які поєднані між собою ось такою ручечкою, яку ми можемо ставити. І класти в ось ці тарілочки дуже багато різних потрібних дрібничок на стіл, або якісь соуси, або якесь соління. Економимо наше місце на святковому столі. Дуже часто господарка, знаєте, хазяйка не знає, що поставити, адже в неї є і помідорчики, і огірчики, і капусточка солена, так? А на кожну треба окрему тарілочку. А тут вже, бачите, все є, все між собою поєднано, все в одному стилі. Білий колір, він універсальний, на будь-якому столі буде виглядати виграшно. Три секції, двадцять сантиметрів – це її, ну, скажімо так, обхват максимальний, її максимальна довжина, радіус двадцять сантиметрів. Тобто, навіть якщо ваш стіл не надто великий, вам хочеться понаставляти на нього дуже багато різної смачнющої їжі, так, то все одно на неї буде, де його буде розмістити. Ну і кожного вечора ми з вами збираємося, ну, я думаю, що більшість збирається за родинним колом, так, вечеря, так, або знову ж таки снідає, або обідає. І дуже хотілося б, знаєте, от не думати про те, як швидко зібрати, помити посуд, так, ось поставити на стіл якісь е, цікаві, знову ж таки, для нашого столу, ті ж самі, як я вже казала, соління або якась страва, так, в невеличкому об'ємі, або Настя відразу подала мені класну ідею, снеки, так, покласти. І, до речі, <clears throat> я знаю, що у багатьох є на кухні така ось потрібна річ, але насправді ем, знайти її в магазині дещо складно, або, або вона вже така трошки старенька, або мені Настя розповідала історію, що в неї була е, ось така, знову ж таки, е, вдома Мінажниця, так, вона була, але вона була пластикова. І якщо ставити туди щось гаряче, то вона може розплавитись і втратити свій вигляд. А тут якісна кераміка, яка прослужить вам довго. Ще вона досить таки е, об'ємна, товстенька кераміка, яка не буде битися. Знову ж таки, як тільки буває така кераміка тоненька, візьмеш в руки і навіть страшно її помити. У мене був, були бокали, я колись мила бокали, у мене просто в руках розвалився бокал, тому що було дуже тонесеньке, тонесеньке скло. Ну і це, звичайно, не дуже безпечно. Зараз буде вартість на нашу мінажницю знижуватися. А, не лякайтеся, тисяча двісті гривень це не була її остаточна вартість, а її остаточна вартість шістсот сорок дев'ять гривень. Дівчата, але це дійсно такий товар, який, знаєте, його важко знайти. Тобто тарілочки можна знайти, якісь розноси або якийсь інший посуд, так, він який більш популярний. Це, я не знаю чого, але знайти досить важко такий посуд, знайти досить важко. Але він насправді дуже стає у нагоді. шістсот сорок дев'ять гривень коштує мінажниця. Ось вона так в такому стилі дуже класному зроблена, така дерев'яна собі ручечка. До речі, ви отримуєте, не переймайтеся, вона буде дуже якісно запакована в коробочку, так, для того, щоб вона, щоб з нею нічого не трапилося у дорозі. І ось ця дерев'яна ручка буде окремо, і ви, нас, наш пан оператор, він ще й майстер на всі руки, ось так ми її, ми, ми, <laughs> Діма <laughs> прикрутив до, до ручки. Так само ви її зробите, і вона буде, вона зручна в транспортуванні, так, того що, ну, звичайно, таким чином її важко транспортувати, а так вона просто досить така пласка і досить зручно її поставити. Ще такі дуже гарні ребра, дуже такі об'ємні, красиві зроблені. Ну, гарна, гарна трьохсекційна мінажниця в нашій студії, та ще й за такою привабливою ціною шістсот сорок дев'ять гривень. Дівчата, забирайте, добирайте, три мінажниці залишаються. Я нагадаю наші умови. Телефонуйте ви нам, консультуєтеся, робите замовлення абсолютно безкоштовно за номером нуль вісімсот двадцять двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні в межах України. І доставка також є безкоштовною. Тобто ви отримуєте товар, розглядаєте його і потім сплачуєте за це кошти. Також хочу наголосити і нагадати деяким нашим прекрасним жінкам, якщо, наприклад, ви не потрапили от на початок нашого ефіру, а дуже цікаво вам, що ми щойно розглядали, ви потрапили там, шматочок подивилися, ви завжди можете нас знайти як на Ютубі. Ось бачимо з вами ку ар-код. Вмикайте камеру на телефоні, чим, чим скоріш вмикайте камеру і шукайте нас На Ютубі. Також можна знайти нас і в Інстаграм, зараз з'являється посилання на Інстаграм, ку ар-код. І також нас можна знайти у Тіктоці. Хто чим користується, будь ласка, шукайте. А якщо незручно робити це по ку ар-коду, ну тому що у кого там телефон не так працює. У мене, наприклад, телефон, коли камеру вмикаю, не завжди зчитує коди. Тоді я заходжу в Viber, і в налаштуваннях це можна зробити через Viber. Або ще зовсім простіше. Вмикайте YouTube, а, м, ставте пошук і вводьте PROVENCE Shop, PROVENCE телемагазин. І завжди дивіться наші ефіри від початку і до самого кінця. Дівчата, занотовуйте код Д Т дев'ятсот сімдесят шість і телефонуйте нам, замовляючи ось цю неймовірну трьохсекційну мінажницю сьогодні за шістсот сорок дев'ять гривень. А ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. Я вам обіцяла, що сьогодні ефір буде дуже різноплановим, дуже багато нових цікавих лотів за найдоступнішими цінами. Чекаю вас буквально за хвильку.